На черговому засіданні виконавчого комітету розглядали низку питань з життєдіяльності міста. Зокрема, було прийнято рішення про затвердження протоколу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Перший заступник міського голови доповіла, що система працює, та перші виплати після звернення громадян вже були здійснені. Серед іншого проголосувала за додаткове питання щодо компенсації виплати членам сім'ї загиблих на виготовлення пам'ятників.
Про те, що компенсувати витрати членам сім'ї загиблого, хто подасться, хто був розпорядником в такому, в такій справі, заяву на поховання, на виготовлення пам'ятника особам, яких поховали не на Алеї Слави, яких ми ховаємо на, <clears throat> за рахунок коштів міського бюджету.
Таких сімей більше десяти. За підрахунками потрібно виділити на це шістдесят сім тисяч гривень.
Рішення прийнято. Наступне.
Також прийняли традиційне щорічне рішення про заходи щодо підготовки та організації початку дві тисячі двадцять третього - дві тисячі четвертого навчального року в Білоцерківській міській територіальній громаді.
Першим пунктом цього рішення ми пропонуємо затвердити низку заходів, вона йде в додатку, там тридцять пунктів. Ці заходи стосуються облаштування закладів освіти, дотримання вимог своєчасної виплати заробітної плати, облаштування фонду захисних споруд, забезпечення права дітей шкільного віку на освіту, дошкільного, позашкільної освіти так само. Це рішення поширюється не лише на заклад, підпорядковані управлінню освіти, а й управлінню культури і туризму, молоді і спорту.
Нагальною проблемою через критичну ситуацію з під'їздом швидких до дитячої лікарні став рух по вулиці Шолом-Алейхема в місті Біла Церква. Тому було прийнято рішення про організацію одностороннього дорожнього руху.
Цим рішенням ми пропонуємо е, організувати рух в односторонньому напрямку саме з вулиці Ярмаркова до вулиці Павліченка. Наше дорожнє управління опрацювало це питання і вважає, що це доцільно для зменшення загроз виникнення е, дорожньо-транспортних пригод і швидкості руху автомобілів по цій вулиці. Там буде одна полоса для паралельного паркування для автомобілів і одна полоса для велодоріжок.
Дивіться, вона буде повністю повторювати вулицю Богдана Хмельницького.
Знову піднялось питання щодо найпростішого укриття. Вже майже два роки існує проблема з укриттями в нашому місті через незадовільну комплектацію та неорганізованість. На жаль, є приклади крадіжки майна в підвальних приміщеннях.
Надано проект рішення про затвердження актів оцінки об'єктів, будівлі, споруд, приміщень щодо можливості його використання для укриття населення як найпростішого укриття.
Проект рішення про затвердження проведеної оцінки об'єктів, будівель, споруд, приміщень щодо можливості їх використання для укриття населення як найпростіше укриття не було затверджено. Також на засіданні розглядались інші питання.